Бо я дивився на один срач з приводу того, чи є зараз в Україні демократія. Мені здається, прямо зараз демократії в Україні немає. Вона просто в замородженому вигляді, то вона така законсервована, з потенціалом до розконсервації. Але насправді ні. Ну от прямо зараз працюють інші механізми. І завдяки цьому президент і виконавча влада може щось зробити різке, рискове і швидко. А Європейський Союз, ну, він вже купу років побудував неймовірного розміру систему, яка душить всі інновації. Коли я почав з цим розбиратися, я зрозумів, що ну, це, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це як ти хотіла б змінити щось в своєму організмі, да? І тут ти розумієш, окей, щоб це зробити, мені потрібно просто винути всю кровоносну систему і замінити на іншу.